Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вам пограти з дитиною в математичні ігри для закріплення вивчених цифр та веселого рахунку. У формі гри ваша дитина швидко навчиться рахувати та співвідносити кількість з числом та цифрою. Перукарня. Цікавий спосіб навчитися рахувати. Намалюйте обличчя. Виріжте з кольорового паперу квадрати, наріжте так зване волосся. Приклейте до кожного обличчя, проставте або пропишіть цифри. І запропонуйте дитині відрізати стільки локонів, скільки вказано цифрою. Знаю, дитині сподобається ця гра. А може, у вас майбутній перукар? Подивимось. Математичний лабіринт. Комашці терміново потрібно дістатися квітки. Треба вказати їй дорогу. Початок і кінець позначте стрілочкою. А щоб не потрапити у глухий кут, треба продивитися, прорахувати шлях на кілька кроків уперед. Використовуйте фішки, смужки паперу або замалюйте шлях олівцями. Сонечко. Вчимося рахувати за допомогою веселого сонечка. Підготуйте сонечко, намалюйте чи приклейте. Візьміть звичайні палички для розмішування кави чи смужки картону. Промінці обведіть по контуру і напишіть цифри. На промінцях поставте крапочки відповідно до цифри. Все. У формі гри дитина навчиться рахувати та закріпить вивчені цифри. Рибка. Виріжте рибку, приклейте шматочки нарізаної коктейльної соломинки, вийдуть отвіри для ватних паличок. На вказану цифру дитина вставить стільки паличок, скільки потрібно. Також додасть чи відніме до заданої цифри. Цікаво, весело. Крапочки. На аркуші паперу ставимо довільно багато крапочок. По черзі кидаємо кубик, обводимо вказану кількість крапочок різними олівцями. Чий колір олівця захопив більше крапочок, той і переміг. Рахунок і цікава гра. Спробуйте, і вам неодмінно сподобається. До побачення!